Це не реалізм, ну це реальна річ. Це, я ж не, не пишу буквально, воно відходить. От тут я саме шукаю, що і тут, в принципі. От, ем, емоція, щоб була, емоція. Щоб було це. Ну як цього досягнути? Щоб ти зайшов, на тебе очарувало, ти зупинився, занурився, там якось наче десь як у вісні щось таке поплило в тебе. Якщо цього немає, якщо це просто картинка, ну, то воно вон навколо нас, на вулиці, кругом. А як так от зібрати це все, знайти цю пластику, знайти цю, цю емоцію, знайти її. Так і тут, от, що це, це теж нереально. Ну так, ну, вроде реально, ну тут це теж ну, площинно, цілісно, ну є от таке от. Щось там. От, от, от що він мені буде розказувати, як у Одесі євреїв.